Кроки! Вправо! Звідтам! Шикуй! Рівно! Слава Україні! Отже, друзі, ми провели перемовини з оборонцями і охоронцями КМДА. Прийняли компромісне рішення. Вони також не хочуть виходити з КМДА до тих пір, поки всі ув'язнені не опиняться на свободі і ми їх не побачимо. Без всяких заперечень, без всяких амністій справи будуть закриті. Тобто це всі. Значить так, ми зараз своїми сотнями заходимо по периметру і стаємо наперед цих хлопців. Принаймні деякий час ми чекаємо рішення Пшонки, який може той папірець підписати. Отже, ми не вступаємо в конфлікт, бо там стоять наші брати, що абсолютно зрозуміло, які в принципі зараз погодили і позицію свого керівництва, і позицію свою особисто, що вони також не хочуть звільняти КМДА і також чекають, коли наші брати опиняться на свободі без всяких умов. Якщо ж цього не відбувається, вони нас затвердили. КМДА ніхто не звільняє, і ми разом з ними туди заходимо.
Вот это правильно, потому что никому не нужно, чтобы друг друга.
Друже Сивий, командуй, веди людей отак по периметру, заводь наперед загонів оборонців КМДА.
Ну не сегодня.
Ще до мера є що робити.
Ще
Вот это правильно.
Геть мене не така.
То я яку в дупу і
І отак.
так, а потім так.
Інтересно у вас фантазія.
Голубые склонности, да?
Ви знаєте, що робили козаки з
На палю садили.
Содомський гріх? Ні, різали на куски, засипали соль. Підходимо, підходимо, підходимо. Стрій! Стрій! Стрій!
Стрій, стрій!
Стрій! Підтягнулися. Двоє, по двоє, по двоє, по двоє. Давай сюди.
Ваша роль яка? Нікого не пускать туди.
По двоє, по двоє. Люди добрі, ми самі люди такі. Нам в метро все поодривало, деньги, документи. Будь ласка, лізь. Нам треба якось зарабатувати на життя.
У нас в квартирі газ.
Ну, освободили.
А в двох словах, що зараз?
Це все нормально. Сейчас,
Я знаю, що нормально, а в двох словах ви можете сказати?
ну, сейчас освободили этот, і ми займаємося. Поки не буде рішення суда, і поки людей всіх не освободять, і щоб кияни вибрали свого мера.
А, ви сюди нікого не пускаєте. Правильно. Так ви хто, ви кого? Ви козачество зараз чи хто?
За який час? За 2 місяці чи за 5?
Та вже давно треба було вибрати мера.
Та тихо. Тихо. Нахуй він зараз сьогодні мер. Сьогодні потрібно убрати Януковича.
Правильно.
А то, от, а то йдіть нахуй.
Так ні, ну вже може де і мера вибрати.
Ні, не треба.
Ну а що?
Значить, так зараз оце знаходяться такі. От,
Хай йдуть, бо це цивільні люди.
опа, вже розломили.
Максимум на годину, ніхто не буде чекати навіть до вечора. Якщо вони не виконують свою частину зобов'язань, якщо вони негайно не оголосять про повну, тотальну реабілітацію, відсутність будь-якого кримінального переслідування по всім 2000 кримінальних справ, порушених проти учасників мирних акцій, то ми зайдемо туди назад, ми зайдемо в інше приміщення, будемо захоплювати нові. Тому що ми бачимо, що по-хорошому вони не розуміють. Тому зараз ми їм даємо ультиматум максимум кілька годин, максимум.
Якщо вони негайно не виконують свою частину зобов'язань, ми знімаємо з себе свою частину зобов'язань і повертаємося назад до Київради. Погоджуємось! Товариство, а зараз чекаємо останні кілька годин, якщо наші умови не будуть виконуватися, заходимо назад. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Зека!
Зека, геть!
Перемога буде за українським народом. Тримайтесь, хлопці. Весь світ дивиться на вас. Ви молодці.
Там на Майдані так верещало, ви провокатори, провокатори. На Майдані. А ми ж стояли, той транспарант розвісили.